Я взагалі в своїх оцих словоспівах мета і ціль <laughs> я ніяко не переслідую, напевно, це якийсь поклик. Є деякі речі, які не можу пояснити, там згори щось дано, тебе штовхає, ти просто як виконавець, як провідник, можливо. І, але мені завжди було цікаво зрозуміти, якщо я народився тут в Україні, хоча моє прізвище польське, Лінартович, але я вже народився тут, я бачу ментальність людей, я серед таких же співгромадян, як ви. І що таке єство українці? Завжди розбиратись, чи в коханні, чи в соціально-побутовій тематиці завжди цікаво. І мене завжди цікавило він, вона, ця тематика постійно переслідує мене, і я вам дещо почитаю. Абсолютно щирі якісь такі речі, такі за власними відчуттями. Називається «Серденько». Чому мені подобається українська мова, вона більш асоціативніша. І, наприклад, ми серденько, жінка може сказати своїй коханій людині, сказати «серденько моє». Можна дитяті, племіннику, сестрі, брату сказати, але в даному випадку це про вас, жінки. Твій погляд, мила, випромінює кохання. Усмішка щира, втрачаю самовладання. Я облишу всі справи, є тільки я і ти, і наші духм'яні трави, у які обгорнулися ми. Злато зорі, просто неба, ти шепочеш губами. Вірити треба, і обхопила за шию руками. Ти витягла на поверхню із глибини моє тепло. Беру я ноту верхню, мені з тобою повезло. Серденько, тьох, тьох, ми з тобою знов удвох.